Кто думает, что на СВО легкие деньги? Ну, давайте немножко растолкуем. Если уже уж вы собрались, подписали контракт, без разницы, куда там вы попали, Министерство обороны, либо от Ахмат, либо от какого-то другого добровольческого подразделения. Не думайте, что вам настолько будет легко выполнять ту или иную задачу, что вы будете 200 с копейками в месяц получать и будете при этом кайфовать и делать. Замечаю такие вещи в комментариях, что многие хотят попасть в сладкое место и проебаться. Сладкое место и проебаться, получать деньги. Как, говорит, посоветую, говорит, как, говорит, попасть, говорит, туда, где можно проебаться. Нет такого места. Были такие случаи, когда мы закатывались, первый наш закат, и парни там с других подразделений, которые прибыли вместе со мной, погибали в этот же прямо день, вот в первый день. Вчера вот они только с учебки, так сказать, да, с двухнедельных курсов. А сегодня ему закатываться, он до лисьей норы не добегает пару метров, его пулеметчик сбривает. Он погибает тут же, падает 200. Вытащить его не вариант. По-моему, его даже до сих пор еще пока не вытащили. Потому что там зона такая опасная. И таких случаев много. Каждый приходит с какими-то своими проблемами. У кого-то кредиты, кому-то надо заработать там на дом себе, сыну. Особенно поражают возрастные дьяханы, опять же, вернемся к дьяханам, у которых спрашиваешь: дьяхан, ты что тут делаешь? Он говорит, вот там сыну помогаю, вот там это. Блин, благое дело, конечно, все это, но по здоровью он немного не вывозит. Чем, говорю, там занимался? Да вот там пил, да вот там это. Другого дьяхана спрашиваешь, а ты что здесь делаешь? Он говорит, <clears throat> да вот своровал там металла. Полиция дала выбор. Либо туда, либо туда. Скорее всего, что запугало. Возможно, там бы было бы что-то бы условное и какой-то штраф. А здесь пришлось сюда идти. Сейчас судьба мне данного человека неизвестна. 64 года. Да, я еще раз говорю, что все думают, что здесь так все просто. Что вот пришел, там все буду зарабатывать, буду бабки там колотить, буду в копилку капать. Не так-то все просто. Цены там совершенно конские, совершенно другие. Цены СВО. То бишь, если булка хлеба здесь, допустим, стоит 30 рублей, там она будет стоить условно 70-60 рублей. Булка хлеба. Любое, хоть что. А по-любому, попав сюда, многие из вас подсядут на энергетики. Это 2-2,5 тысячи, это только за кейс отдать. В кейсе там по 12 штук, по 24, без разницы. Смотря какой, самый, самый дешевый, по-моему, там что-то Вольт или Флэш, что-то такое по деньгам самое дешевое из энергетиков. А если вы захотите что-то подороже, например, Адреналин, Биорн, либо Red Bull, который самый дорогой. Даже я оставлял не пьющий, не курящий по 50 тысяч в месяц, бывало не хватало. Потому что где-то надо форму прикупить, где-то что. И нет такого понимания, что я где-то остался в особом плюсе. А?
Понимаете? Так что не думайте, что вы здесь за год там станете миллионерами, что вы там со всеми своими долгами распутаетесь. Да, возможно, частично что-то покроете, но цена этому очень велика. Еще раз говорю, может все закончится в один день. Вот как мне, допустим, повезло, могло не повезти. Будь бы у Бабы Яги два снаряда, я бы сейчас лежал бы там в подвале закопанный. И неизвестно, когда бы меня достали. Если вы чисто хотите именно заработать, блин, старайтесь заработать дома.
Пане Олександре, що чекаємо ми від військової допомоги? Оці 61 мільярд, що буде в найперших пакетах? Бо Пентагон сказав, що вони вже ось на дуже низькому старті і чекають відмашки з Капітолію.
Я можу сказати, що в принципі дійсно так, і очікується, що ця допомога може бути передана досить швидко, оскільки в цьому пакеті є такий механізм, як фактично компенсація того, що буде передано Україні із арсеналів США. Відповідно, враховуючи це, вже зараз можна передати певну номенклатуру із того, що є на запасах і на складах Сполучених Штатів. Це і артилерійські снаряди, це і артилерія, це те, чого дуже так само чекаємо, ракет «Атакамс», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. І, відповідно, в принципі, ті ж самі ракети для систем ППО. Тобто широку номенклатуру, насправді, та, яка є на сьогоднішній день на озброєнні в Сполучених Штатах, можна буде отримати, в принципі, досить таки швидко. Ну, я думаю, що протягом місяця, півтора, десь так, протягом кількох тижнів можна буде вже говорити про те, що ця зброя може з'явитись в Україні.
Скільки ми вже більше півроку та живемо без американської допомоги?
Так. За виключенням ось того пакету, який був, ну він такий був. Він важливий так само, він допоміг, але він був такий, знаєте, стабілізаційний, тобто заповнення поточних потреб, той, який був із фондів близько 300 мільйонів цього року переданий, а без таких серйозних значних пакетів десь близько півроку саме так.
Як ми ці півроку прожили і до чого це призвело зараз, і чого чекаємо, що змінить цей пакет 61 мільярд?
Ну, протрималися, українська армія не посипалася, фронт не посипався, попри те, що дійсно це дало можливість ворогові просунутися, вони отримали певні територіальні здобутки, зайшли в Авдіївку, хоч і ціною надзвичайно високих втрат, але зайшли. Зараз є в них певні успіхи в районі Часового Яру, в принципі. Тобто це дало те, що, розумієте, що сталося? Сталося те, що не вдалося зупинити російські війська так, аби вони вимушені були взяти паузу, тобто нанести такий удар потужний, аби вони не могли розтягувати цей наступ, ну фактично не зупиняючись. Адже від жовтня місяця 23-го року, як Росія почала цей такий масштабний наступ на Сході, так він і триває до сьогодні і буде тривати практично без перерви.
Тому вдалося би його раніше зупинити. А що стосується цього пакету, на що є розрахунок, я думаю, на те, щоб якраз спинити ось цей наступ після пожвавлення, який очікується там в кінці травня, початку червня, і десь, ну скажімо, на якомусь рубежі остаточно зупинити російські війська і, в принципі, щоб це призвело до певної такої тактичної паузи. Ну а далі це знову ж таки завдання для того, щоб накопичувати певні ресурси, аби була змога вести контрнаступальні дії. Бо якщо ми говоримо про цей пакет, теоретично можна розглядати, що якщо в українських військ з'явиться можливість, скажімо, розвинути якийсь успіх хоча б тактичного локального рівня, то, очевидно, вони будуть контратакувати. Але якщо не вистачить, то, звичайно, але мова не йде про те, що це може призвести до кардинального переламу ситуації. Тобто все одно потрібно буде готуватись тоді на 2025 рік і з цією допомогою, яка може бути, і планувати певні дії. Але зараз я можу сказати, знаєте, в мене таке складається враження, що Росія тепер, російські війська можуть потрапити в свого роду таку пастку, адже вони розраховували на те, що Конгрес не проголосує. Ну, він ще не проголосував, але я все ж таки сподіваюся, що проголосує буквально сьогодні. Це станеться. І тоді що відбудеться? Тоді може відбутися наступний ефект, що Росія буде лізти, вони самовпевнено переоцінюючи свої можливості, будуть лізти сюди, будуть намагатися атакувати, в тому числі на Харківщині, а Україна може отримати літаки. Як заявив прем'єр-міністр Бельгії Декро, що це може статись навіть до літа. Атакамси, знову ж таки, які передбачені цим законом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.